Привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі. Хочу в першу чергу подякувати всім, хто переглядає, ставить лайк, коментар, дизлайк. Це теж змушує нас розвиватись. Ми стараємось, дуже сильно стараємось. Так, зразу як ми ось тут. Тут ось наш кавунчик. Пололи ми його. Міжрядку робив трактором. Зараз зайдемо, може щось. Ну, все одно. Ну, останній час потім я читав, що гарбуз має рости в бурянові в певній мірі. Так, ось такі у нас красені. Але відео не про це. Сьогодні ми будемо звільняти нашу теплицю. Вибрали ми гарбузи, кавуни ми повибирали. Дві у нас було вибірки, в принципі. Результат, можливо, цікаво буде. Теплиця у нас довжиною 50 метрів, шириною 4 метри. Ну, майже 2 сотки, ось так я скажу. Бо там була в нас розсада, то ми там декілька метрів не змогли посадити ось так. Не було куди виносити касету нашу. Якось ось так. Декілька слів про теплицю. Ну, як бачите, підбили ми трошки зверху. Неможливо і натягнути плівку, неможливо. Якось ось так будемо працювати. Краща плівка і теплиця у Ярика Мазура. Тому зайдіть на канал, подивіться, теж нам підказав словом на рахунок теплиці. Краще, краще. Не треба її робити, не знаю, такої високої. Але нічого, це наша перша теплиця, нічого, будемо старатись. Так, декілька слів, з чим будемо працювати. Треба зараз стягнути вудення. Вручну його ніхто не буде цією дурницею займатися, легше вже підцепити борони. <laughs> Але треба зняти глушника, бо не зайде. Йдемо ще в теплицю, покажу вам. Ось так ми одну сторону відкопали, щоб було провітрювання, бо спека була неймовірна. Садили ми Вікторію, густенько трішки посадили. Тобто по метру відійшли, 4 метри ширина теплиці, по метру і два рядочки. Тобто і посередині у нас вийшло чи 1,5 метра міжрядь, ось так. І трошки густенько, у нас дві касети, ми посадили по 96 штук. Ну, біля 200 рослин ми сюди посадили. Начебто потім думали, врожаю вже майже й не буде. Так, вибачаюсь. Вітер. Врожаю не буде, в кінці трошки такі славніші були, але ви знаєте, досить непогано. Полив у нас тут був капельний, каплю поки що забрали, бо будемо готувати під суницю тут місце. Тому каплю ми забрали. І ви знаєте, врожай навіть ще непоганий. Біля 400 кг ми зібрали звідси. Кавуни були в нас, як виявляється, то краще навіть такі 2, 2,5, 3, 3,5 кг. Отакі у нас були кавунчики. Ось так. Зараз його треба трошки з берізку цю згребти.
Так, це у нас що? Це у нас, друзі, тут погнив кавунчик. Ось так. Зараз тому всім гарного перегляду, друзі. Ставте лайки, коментуйте. Слава Україні! Так, ось так виходить. Ну, взагалі прекрасно. Зараз ще один слід зробимо. І буде ідеально. Навіть китайцям можна працювати в теплиці. Да, трішки з вихлопною погратися і її розвернути, але буде поки що так. Ми працюємо, друзі. Ну, два сліда пройшов ідеально. Я б скажу, це дуже навіть ідеально. Трішки є <laughs> без вихлопної, це не та робота, але нічого. Ще ось тут з краєчку пройду. Бо просто буде попрошу тата, щоб зафрезерував мотоблоком, фреза, ну все бадилля зараз воно буде намотувати. Якість роботи буде просто нульова, а нам потрібно більш-менш. Тепер далі ми кидаємо сюди каплю, промочуємо, хоч і дощі були. Але тут у нас сухо. Капелька в нас промочить, ми трошки поміняємо місцями, щоб волога пішла, і зафрезеруємо, наріжемо рядки собі. Все. Так, декілька хвилин роботи. Більше бігав, щоб щось зняти вам. Ще навіть якась волога є. Є ще волога. Ну, можна сказати, майже ідеально. Ідеалу, звісно, ніколи не буде, але тепер тато зможе тут мотоблоком профрезерувати. І будемо працювати далі.